Про затримання під час мобілізації. Назвемо це так. Вірю, буде зрозумілим. Отже, для того, щоб перейти до самої суті питання, необхідно розумітися на певних деталях. Почнемо з таких теоретичних моментів. За статтею 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а саме частиною 6, покладено обов'язок на усіх громадян чоловічої статі від 18 до 60 років мати при собі військовий документ та обов'язок пред'являти його за вимогою. За вимогою кого? Поліцейських, уповноваженого представника ТЦК та СП та Держприкордонслужби. Аналогічно передбачене те, що ці особи мають право вимагати у вас військово-обліковий документ разом з документом, що підтверджує особу, пунктами 49-50 постанови Кабінету міністрів 560. Постає питання, а хто такий уповноважений представник ТЦК та СП? Так от, уповноваженим представником ТЦК та СП є особа, яка призначена представником, керівником ТЦК. Ось цей обов'язок на керівника ТЦК покладено пунктом 15 постанови Кабінету міністрів 560, що він зобов'язаний видавати наказ про призначення представника уповноваженого проводити перевірку. Їдемо далі. Відсутність при собі або відмова пред'явити військово-обліковий документ тягне за собою порушення, є свідченням порушення вимог статті 22. Да? І як наслідок тягне за собою притягнення до адміністративної відповідальності за частиною 2 статті 210 з позначкою 1 купап Кодексу України про адмінправопорушення. Тепер наступне. Якщо такого наказу немає, то відповідно особа, представник ТЦК, він не є уповноважений на здійснення такої перевірки і він не може у вас здійснювати перевірку, вимагати, щоб здійснити. Але право громадянина вимагати такий наказ, воно постановою не передбачено. Хоча я вважаю, що таке право закріплено. Тепер.